Привітки, привітки усім. От, дивіться, така от акція, хочу вам розповісти, яка от в фармасі. Ну, тут, звичайно, декілька акцій, але от хочу вам показати, які от нюанси ще будуть два дні тут от в фармасі. Якщо ви замовляєте, наприклад, щось, ну, тут багато різних вибір є. От в своєму кабінеті вам покажу, що тут можна замовити. От є різні категорії, наприклад, можете, звичайно, подивитися каталог. От, але от якщо ви замовляєте на півтори тисячі, у вас безкоштовна доставка на нову почту, це по-перше. Потім от є знижки, бачите, тільки онлайн-знижки до п'ятдесяти відсотків. Ну, це якщо ви оформили собі кабінет, він безкоштовно робиться. І ви можете собі замовити ем, коктейль, е, оцей от Nutri Plus, такий там з вітамінами і мінералами. От він іде. І він виходить вам за чотириста гривень. І, ну, також ви можете отримати подарунки на перший старт. Взагалі-то е, є така акція в фармасі на три місяці. Там можна пройти оці три старти. Раз в місяць ви замовляєте щось по каталогу на тисячу п'ятсот гривень і отримуєте там ще декілька от подарунків. І от якщо ви і плюс безкоштовна доставка на нову почту різних продуктів, вітамінів тут є, мінерал, вітаміни, мінерали, от для макіяжу різні продукти, от тут багато по догляду різні продукти, особиста гігієна, отут, от, бачите, можна для волосся, парфуми різноманітні. Також можна замовити, якщо от на цю суму можете, якщо не знаєте, наприклад, аромати, запахи ароматів, да, можна замовити пробники там на п'ятдесят гривень, або пробники догляду за собою, за собою крема, або догляд, або парфуми, там десять парфумів іде, і ви можете собі обрати якийсь парфум. Або от для дому велика серія теж. Ну, каталог тут класний, можна онлайн подивитися. І от оця от класна, я хотіла з вами зробити, наприклад, якісь, от зараз подивимося парфуми, наприклад, да? Парфуми от для чоловіків, от класні, можна вам показати, які акції. От оця Байолі дуже класна, або можна брати цілим наборчиком. От Шутерсмен теж тут багато класних ароматів, на подарунки особливо. От, наприклад, якщо на подарунок, да, берете, навіть для чоловіка, для жінок також такі є наборчики. Тут іде, що у нас тут іде в наборі?
По-перше, водичка, потім гель для душу і бальзам після гоління. Шутерсмен, оце от такі є, вісімсот сорок сім гривень, замість тисячі сто двадцять дев'ять. Да? Байолі, дуже класна знижечка, от чотириста сімдесят дев'ять гривень, там сімдесят п'ять мілілітрів велика водичка. Оце от парфумована водичка Masquence теж дуже гарні. Тут гарні оці от No сімдесят теж класний, Пульс, Шутерсмен і гарні знижечки. Це чоловічі аромати, також парфуми для жінок. Є у нас парфуми від Балеріна, це ем, теж на знижці йде. Бліс п'ятсот сімдесят шість теж знижка. Це їх рекламувала ще й Ірина Білик. Додатково Хера. Ну, ці от такі класні Midnight. Оця от теж гарна Midnight, як Mouse, так от вона називається. чотириста сімдесят один, п'ятдесят мілілітрів. Оця гарна також Омна. Ріна, оця теж дуже гарна. Opulence теж гарний аромат, теж одна знижка. Знижка йде чотириста сорок дев'ять. От ті, що я точно знаю. Vibrant Blossom гарний. І також от наборчиком. Можна наборами теж. В набори входять гель для душу, парфумована вода і парфумований лосьйон для тіла. І також косметичка, і все це йде в подарунок. Декілька вод є на знижці. От, це такі от, або парфум, або аромати можна вибрати, або для дому теж дуже велика серія. Тут і для кухні, і от е, аксесуар для ванни є, відбілювальні різні от засоби для видалення іржі, кисневий засіб для виведення плям, також для очищувачі різні, очисні засоби, засіб для очищення поверхонь, концентровані от також очищувачі різні для меблів, для поліролі. Smart Life лінійка, це така українська лінійка Smart Life. От тут взагалі є різні для миття скла, лак для волосся, для порошок для очищення поверхонь, ополіскувач для рота, рідке кухонне мило. Оцей і стік-іонізатор для води з'явився, Water Boost, дуже класний. От, він якраз теж на акції, ще буквально, по-моєму, по-моєму, декілька днів ще, чи два дня ще він, по-моєму, така знижечка, так що теж можете в каталозі його, по, до речі, ще немає, а от онлайн вже він є. І також безфосфатний класний такий ніжний порошок, я виперу будь-який твій одяг.
То теж сто шістдесят чотири гривні на знижці. І також універсальний засіб для виведення плям сто чотири знижка. Для волосся лінійка є, особиста гігієна, різні. Тут от є крема, лосьйони для дітей, для чоловіків, захист від сонця якраз актуальна, скраби для тіла. От захист для сонця велика, тут теж така лінійка. Для ніг от є. Крема проти тріщин, сіль пілінг, спрей для, для ніг. Це така от турецька косметика. І догляд для, догляд за обличчям. Є і зволожувальна, і антивікова серія. От класна оця от теж, теж на знижці. Багато різних тут крем, кремів і масочок. От в каталозі можна детальний опис теж прочитати. Гарна знижка для дог-, є для макіяжу, для обличчя, для губ серії додатково, туші, олівці. І от NutriPlus теж дієтичні добавки для контролю ваги. Оцей такий от для контролю ваги, я от, наприклад, хочу вам сказати, ну він тут якби з вітамінами, мінеральними взагалі йде, оці такі, зі смаком банану він є, зі смаком шоколаду. І от класно, що, от, наприклад, у мене зараз третій шаг, якраз третій місяць я замовляю, да? І вже хочу, тут, виходить, і акція ще два дні. Якраз, якщо ви замовляєте на тисячу п'ятсот гривень, то виходить вам оцей от контрольний, тут і вітаміни, і мінерали є різні багато. І вам він буде не за, да, тут він по, по скидці, да, тисяча п'ятсот іде, а так буде мені вийде за чотириста гривень. І плюс третій, ну це два дні ще чотириста гривень можна його отримати, якщо робите замовлення на тисячу п'ятсот, отримуєте його за чотириста гривень. І плюс третій шаг у мене, да, третій, ну якби по цій стартовій програмі я йду. І ще один додатково мені буде за п'ятдесят гривень. От такі тут є акції цікаві. От, шейкери різні теж. Там я от в шорті якось, ну, виставила сьогодні новенькі теж. Можете подивитися на, навіть на упаковці, скільки там багато різних вітамінів входить в цей коктейль. Він просто навіть для всього організму як вітамінна така бомба, можна сказати.
І тут ще є різні вітаміни і для чоловіків, і для жінок. Для чоловіків, до речі, теж гарна знижка. Для жінок чомусь нема, а от для чоловіків зараз вам покажу теж гарна знижка на оці такі. Омега три є триста дев'яносто шість гривень, теж знижка. Спіруліна є, желейні вітаміни різні, для дітей є вітаміни. От, для жінок п'ятсот шістнадцять, теж якби невеличка знижечка, да? А от для чоловіків триста дев'яносто шість гривень. Ось такий вітамінний комплекс, шістдесят штучок тут. Ну от рекомендують дві таблетки, дві таких вітаміни приймати в день. І що він тут підтримує здоров'я чоловічого організму завдяки збалансованому вітаміно-мінеральному складу, сприяє підвищенню рівня енергії та витривалості, і підтримує роботу серцево-судинної системи та нормалізує тиск, покращує когнітивні функції, концентрацію уваги та пам'ять. Такий для чоловіків гарний комплекс вітамінів. І от можна комплексами брати, да, бустер для зниження ваги такий от є по тисяча шістсот гривень. От, набір бустер антиоксидант для волосся та й нігтів. От, якщо комплексом берете, бачите, знижка дуже гарна виходить. І тут що ще набір бустер для енергії, для регуляції циклу. Можна підібрати собі. От якщо приєднуєтесь, реєструєтесь, вас додають ще там додаткові чати, і там є консультанти по, от, по здоров'ю. Там теж можна пройти школи різні по цим цим вітамінам, мінералам. От порошок-стимулятор колагену є також на знижці. В різних видах колаген. Тут є порційний напій колаген, от є теж тисяча гривень. Напій L-карнітин, рослинний напій алоє манго, теж на знижці. Алоє з мандарином. Оце от, що тут у нас напій алоє манго, наприклад, да? Нутрі плюс. Підтримує травлення, здоров'я органів, регулює кислотність шлунка, знижує ризик печії та кислотного дисбалансу, сприяє розщепленню жирів, цукру, детокс-ефект у ньому, підтримує здоров'я шкіри, зволожує, покращує роботу печінки, сприяє очищенню організму. Теж такий класний алоє, алоє напій. Або от є з мандарином навіть алоє також.
Освіжаючий концентрат, соку алоє вера, мандарина. Забезпечує смачний ефективний засіб приймати. Алоє, що міститься у продукті, походить лише сертифікованої органічної плантації у Мексиці. От сертифіковані такі тут продукти. От навіть шипуча чорна бузина є, бачите? У таблетках. Що тут у нас? Бузина підтримує імунну систему та захищає від вірусів, має антиоксидантну дію, допомагає швидше відновитися. Ну, от, тобто, якщо хочете, ще можете вспіти от такий класний коктейль замовити, який коштує зараз, от, можливо, він тут у мене буде, попадеться. Ще два дні на нього акція додаткова. Так, де тут він у мене? Омега. Ага, тут його, мабуть, і немає. Так, зараз ми тут подивимося. Корисна кава. Навіть тут є от корисна кава Нутрі Плюс також з цикорієм. Кава з цикорієм є теж от різні види кави, з колагеном навіть є, суміш розчинної кави та злаків. Кава розчинна та цикорій. От теж є в стіках, є окремо. Так що теж можете дивитися для себе, якщо такі ви ще слідкуєте за своїм здоров'ям, приймаєте вітаміни. От комплекси Нутрі Плюс. Так, можна цілими комплексами відразу брати, так? І вітаміни Д є. Багато є таких вітамінів, схожих і на Архіорбі, і майже така сама ціна. Я скажу, що там теж така ж сама ціна на всі ці. Ага, от для контролю ваги він іде, по-моєму. Да? Оцей от коктейль, наприклад, наприклад, якийсь візьмемо тут, що тут про нього пишуть. Тут, якщо приблизити картинку, отут от. двадцять сім вітамінів, мінералів, двадцять грам протеїновий, п'ятсот, двісті, п'ятсот, двісті грам, п'ятсот двадцять грам тут виходить вага, двадцять сім вітамінів, такий вітамінний коктейль, можна сказати. З різними смаками. От що він тут? Допомагає контролювати вагу, зменшувати калорійність раціону, містить білки, вітаміни, мінерали для підтримки енергії та метаболізму, покращує роботу травної системи завдяки клітковині, допомагає зберігати відчуття ситості на тривалий час, підтримує рівень цукру в крові, запобігає різким стрибкам інсуліну, збагачений корисними жирами, що сприяють правильному обміну речовин. От його можна собі пити на От, допомагає підтримати енергію, активність протягом дня. Легко приготувати, заміна швидких і шкідлив, і шкідливих перекусів. Його от беруть, додають там два-три колпачка на чотириста грам води. І от можна або ввечері, або зранку, або якщо ви там десь в обід, собі взяти такий перекус, і вже буде повноцінний перекус ще й вітамінами і не шкідливий для організму. Ось такі цікаві акції вам розповіла. Хто тут мене в чаті писав, зараз подивимося. О, Микола, це ти тут пишеш, да? Я просто не бачила чату. Всім привітики, привітики. Теж от зайду, подивлюся після стріму. Зараз от, може, зайду, гляну на компі. А то на мобілці це не можна зробити. Зараз подивлюся ще на компі. Бачиш, якщо заблочу, бо там вже довго мені шукати, де це ці заблочені. Я дуже рідко блочу, і мені потім довго їх шукати, щоб розблоковувати, бо я їх потім ніколи не розблоковую, тому я і не пам'ятаю, як його там. З мобілки от подивилася, не, не видно було тебе. Там теж є якісь заблоковані, але я не бачу. Так що треба себе гарно вести, не писати всякої дурні в чаті, то і не буде, не будеш заблочений. Зараз я подивлюся. Все, всім бажаю гарного вечора, до зустрічі.